Охо-хо, Юрочка, дивися, які чашечки. Хочу собі якусь таку чашечку миленьку взяти на кавуську. Пить кавуську зранку і насолоджуватися, да? Диви, які красиві. Боже, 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 яка красота, яка смакота. Дивися, дивися, дивися. Я думаю, що там у мене далі я бачила ще, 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 ще. Угу. Ой, як мені подобається оця різдвяна суєта. Суєта, суєтінь. Так, Юрочка, чашечки продовжуються. Так, це ми вже бачили таке. А ось, о, дивися, дуже цікавенькі. Звісно, я хочу взяти якусь таку червону. Там щось таке неінтересне. Щось таке хочу червоне, красивенне. Дивися, ось наверху яка чашечка благородна, да? Короче, зараз буду думать, мірять, примірять. Ой, Юрочка, дивися, яка милота. Це маленькі, м, типа, а, грушки для... Блять, <laughs> подожди, як вони називаються? Грілки. О, дивися, які гарнюсінькі, да? А ось ще дивися, що я собі вирішила купити. Ну як же, Різдво й Новий рік без нових носків. Ти що, дивися, яка там милота, да? З рожками ось такі є. Ну, в мене нема, не треба мені рожки. <laughs> Не треба мені рожки. Я візьму такого медведика і біленькі. Ой, яка красота! Новорічна різдвяна суєта. Боже, Юрочка, ти подивися, що робиться. Все таке яскраве. шість євро, ходимо і улибаємося. А дивися, яке плаття. Боже, ну я вже собі взяла піжамку. <laughs> Ніякого плаття. Боже, піжамка, піжамка. Дивися, зелене, гарне. Ой, слухай. Ну, Пепко, ти знаєш, мені нравиться. Класний магазинчик тут, ем, ціни взагалі такі класні, достойні. Ну, це в основному для діток, звісно, але і для дорослих можна знайти що-то, да? Слухай, подушечки, подушечки в тему. Ну, я купила наволочку. Я взяла наволочку таку. Що я буду подушку за двадцять євро купляти, якщо я куплю за чотири євро наволочку, да? У мене є м'якенька подушечка. Наволочку наділа і все. І ходимо і улибаємося. Боже, хотіла ще сьогодні заїхати в китайський магазин. Слухай, дивися, яка прикольна.
Трубочка в тему. Думала зайти, заїхати в китайський магазин, але я так бачу, що я вже в Пепко все скупилась, то може вже і не поїду, не знаю. Так, а що це я на дитяче тут зайшла? Господі, свят, свят, свят. Ну, ось подушечки тобі ще е, зніму, да? Ну що, Юрочка, оце два пакуночка, це мої з Пепка, понімаєш? Ой, хочу в туалет, хочу ще зайти в косметичний, в косметологічний е, Примор этот, е, магазинчик. Ти бачиш, ось <laughs> так хочеться в туалет, що вже не, не можу балакати, понімаєш? Навірно, зараз е, занесу це все в машину, а потім опять буду вертатися. Ну, це тобі таке. Да, шопінг. Благо, що машина недалеко, що парковка рядом, що можна якоби. Ем, ну, коротше, ти поняв, понімаєш, що занести, а потім вернуться. Юрочка, дивися, а цей Примарк, Примор, Примор, господі, Примарк, ще не відкрився, так що красота. Це наш Меркадона уже теж цей сверкає цими новорічними різдвяними всякими огоньками. В общем, Примор, косметичний оцей магазинчик, ще тут не відкрився, не відкрився. Так що <laughs> збережу сьогодні трошки грошей на наступний раз. Угу.